Угу.
Все підживлення ми даємо в осінньо-зимній період. На весну у нас залишається це максимум там двадцять п'ять відсотків від всієї дози, якої ми даємо азоту.
Угу. Ага.
Чому так? Тому що останнім часом е, суха весна дуже швидка, е, вологи не вистачає, і нам потрібно якомога більше розконцентрувати оці солі, бо тому що вони в основному дають пілюлей нашим рослинкам.
Так. Угу.
Е, нам потрібно в це, все це живлення внести з осені. Бажано, звичайно, більшу кількість вносити в амонійній формі, амідній формі, тобто нітратна форма, ну тут тільки що в касові трошки було там, да.
Угу. Так.
Ми зайшли, е, у нас тут ін'єктор, якщо чесно, десь неділі дві з половиною-три назад був.
З чим? З касом?
Був кас, були біологічні препарати і був е, цей, е, тіосульф, калій-тіосульфат у нас тут був.
Угу. Угу.
Тобто е, препарати, які мають в, своїй, в своєму складі сірку і калій. Ну, тобто дуже важливі елементи для, для озимої пшенички, тому що, ну, як ти знаєш, що азот, він не засвоюється без сірки, а сірка останнім часом, да, останнім часом сірки, ну, дуже мало дава, давали до цього, да?
Вони синергісти, да.
Зараз більше акцентуємо на цьому внимання, увагу, і ви, ви бачиш на сьогоднішній день, як вона вся стоїть доверху, да?
Угу.
Тобто от у неї, ну, навіть боляче, да, рукою так,
Та я сідаю так.
а, обережно. <laughs>
<laughs>